Отак, тепер взяв на огляд камеру отаку від компанії Dahua 2 мегапіксельну, звісно ж, модель 1200 TP-IL-A з мікрофоном, з нічною підсвіткою, як інфрачервоною, так і ледівською, фул-колорна вона, що дозволяє вночі бачити в кольоровому зображенні і таким шляхом, в принципі, підвищити ідентифікацію об'єкта по одязі, ніж бачити чорно-білий силует. Дана камера є 2-мегапіксельна, фокусна відстань об'єктива 3,6 мм, що приблизно 85-90 градусів кут огляду. Давайте ми зараз глянемо, як дана камера показує. Відрізняється вона від, наприклад, 1200 CLQ і L тим, що вон там та є пластмасова, це є повністю металева камера, як голова її, так і корпус. В купольному виконанні має мікрофон, також, що я не сказав, ви будете не тільки бачити, но і чути, і будете мати таке зображення. Якщо ви дивитесь, звісно, свій YouTube і хочете максимально розуміти, як дана камера показує, переведіть, будь ласка, ваше зображення в зображення в 1080p розширення. Давайте станемо на 10 метрів і подивимося. В цілому, як ми бачимо, камера показує непогано. Починаємо ми зближати. Отаке зображення буде на 10 метрах. Давайте станемо ще на 15. Отаке буде зображення. І давайте для такої камери станемо ще на 5, щоб ми розуміли. Приблизно отут буде 5 метрів. Отаке буде зображення при 5 метрах. Дивіться, ми можемо зробити з 2 мегапіксельних камер висновок. Вони всі плюс-мінус показують однаково. 3,6 кут огляду бачить трошки краще, звичайно, як 2,8, але більш має вужчий кут, ну, погодьтеся, 85 градусів вужчий, як 100. Але тим не менше, як вони плюс-мінус бачать одинаково, це досить бюджетна серія на сьогоднішній день в 2 мегапікселя. Але тим не менше, якщо у вас невелике подвір'я, ви хочете дану камеру поставити і бачити там недалеко на 3, 5, 7 метрів, і такого зображення в 10 вам достатньо, цілком можливо за доволі такі невеликі гроші купити дане обладнання з реєстратором зі всім. Камера не є дорогою, це є CVI формат, має 20 кадрів в секунду. В принципі, все. Для якісного підбору камер на будь-який, в принципі, бюджет дзвоніть за телефонами, поданими в шапці профілі або під відео.